Друзі, всіх вітаю! Хочемо з вами поділитися найбільш популярними двигунами Jaguar Land Rover, які нам доводиться продавати. Покажу вам наявність. Починаємо з двохлітрового дизеля A J двадцять D чотири Biturbo. Ви його бачили у нас нещодавно в інстаграмі. Далі йде двохлітровий бензиновий двигун A J двадцять P чотири. Також в шикарному стані. Двохлітровий дизель A J двадцять D чотири з одною турбіною, з навісним обладнанням. Стоїть, чекає свого клієнта. Далі всім відомий триста шість D T, трьохлітровий дизельний двигун V шість з двома турбінами генерації два крапка один з мінімальним пробігом. Далі двигун, який ставився на автомобілі з двадцять першого року, трьохлітровий рядний дизельний двигун A J двадцять D шість та дуже схожий на нього трьохлітровий рядний шестициліндровий бензиновий двигун A J двадцять P шість. Ці два двигуна взагалі виглядають просто як нові. В них немає пробігу. Тому обирайте, який двигун вам потрібно. Будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня!